Доброго вечора, футзальне панство Вінниці та області. У міській територіальній громаді продовжується відкритий чемпіонат, і перша ліга, огляд якої ми сьогодні пропонуємо, є його вінцем. Звісно, усе це було б неможливим без наших мужніх воїнів на передовій. Тому перед переглядом закиньте кілька гривень, а може й пару сотень на дрони чи амуніцію. Повірте, дана звичка є найкращою інвестицією у майбутнє не лише наших дітей, але й онуків. Ес ка пе «Благодать». Олексій Пацалюк, втративши перед початком сезону Вадима Нарогана, Владислава Щербаня, братів Попенків та Віктора Щербу, звісно, не міг розраховувати на боротьбу за призові місця. Проте й виліт з першої ліги навряд чи входив у початкові плани ес ка пе. Втім, реальність виявилась значно більш жорстокою, ніж найбільш песимістичні очікування. Ось і «Благодать» довела на практиці, що є значно сильнішим колективом за спортклубівців. Ще до перерви Віталій Лазарук та Олександр Оцабера забили по голу у ворота Романа Онищука. А ось Давид Подкуйко не реалізував пенальті, хоч і опустив гетри максимально низько. Травма голкіпера сплутала ес ка пе всі карти, і в результаті цього протягом другого тайму одразу четверо польових виконавців встигли виконати цю роль. Одного з них навіть було вилучено через дезорієнтацію в просторі та гру руками за межею карного півкола. Загалом по перерві гра перетворилась на надто вже односторонню, щоб багато часу цьому приділяти. Хіба що відмітимо дубль Віталія Ільїна, яким він відповів на каре у виконанні Лазарука, хет-трик Оцабери, а також голи В'ячеслава Новаківського, Назара Кобенди та Максима Науменка. Вінниця молодіжна Гедеон. Матч між двома командами, які перебувають над зоною вильоту, закінчився розгромом Гедеона. Все ж дана команда сильно залежна від Романа Куцого, і коли його немає на майданчику, це суттєво впливає на якість гри. А ось Вінниця молодіжна, навпаки, приємно здивувала. Перш за все налаштуванням на боротьбу з першої і до останньої хвилини. В другу чергу спокоєм під час заключної фази атак, що й дозволило підопічним Володимира Краковецького забити тричі ще у першому таймі. По перерві Олександр Мороз повернув було інтригу, втім гол Богдана Кручиніна, яким на табло знову було повернуто розгромний гандикап, за відчуттями став вирішальний. Надалі Гедеон остаточно розклеївся і пропустив ще двічі, забивши лише на передостанній хвилині. Та й взяття воріт у виконанні Володимира Девлиша не стало заключним акордом матчу, адже на нього Вінмол встиг відповісти голом у виконанні Сергія Якубовського. Орлівка Яско два. Недільна програма шостого туру першої ліги розпочиналась матчем Орлівки проти дублерів Яско.
Діючий лідер дивізіону знову довів свою перевагу, особливо у першому таймі, який виграв вчисту та з розгромним рахунком. Справа навіть не у чотири нуль до перерви, а в тому, що підопічні Владислава Васалатія не дали супернику створити біля власних воріт майже нічого, натомість щільно прибравши м'яча до ніг та впевнено контролюючи хід матчу. Лиш всередині другого тайму нафтовикам вдалося ненадовго повернути в поєдинок інтригу, коли забили Ярослав Скоромний та Владислав Палій. Однак Орлівка також оперативно прокинулась і оформила ще чотири взяття воріт, три з яких сталося вже в рамках заключної хвилини. Хет-триком у підсумку відзначився Ярослав Браславський, по дублю оформили граючий тренер Васалатій та Антон Наутяк, а свій єдиний гол ще у середині першого тайму оформив Дмитро Лепетун. В результаті чергової впевненої перемоги Орлівка очолила турнірну таблицю одноосібно і перебуває в очікуванні зустрічі з Є М Сі Поділля у передостанньому турі першого кола. Щодо Яско-два, то, не змагаючись за підвищення в класі, команда продовжує вважатись міцним середняком, що здатен на сюрпризи у найближчому майбутньому. Машкет Є М Сі Поділля. А ось заключний поєдинок туру став одразу й найбільш рівним. Не потрібно зважати на кінцевий рахунок, який також ознаменував розгром. Насправді Машкет більшу частину гри був як мінімум не гіршим за подолян, а багато в чому і переважав підопічних Олега Щеглова. У середині першого тайму Олександр Бєліков відкрив рахунок на користь Є М Сі Поділля. При цьому Машкет ще до перерви зумів результат зрівняти завдяки вдалим діям Микити Ганжі. Інша справа, що на відпочинок команди таки пішли за мінімальної переваги подолян, яку оформив Максим Фурман. Гол Дмитра Балинського міг ставати визначальним, однак команда Віталія Повшенюка прийшла в себе доволі оперативно та ледь не одразу ж забила другий м'яч, автором якого став Микита Бахмат. Зрівняти ж становище на табло вдруге протягом матчу Машкет зумів за рахунок автоголу, який було оформлено від ноги Олександра Гончарука. В цей момент і дався в знаки більш вагомий досвід команди Щеглова, яка одразу ж знову повернула собі лідерство, яке більше не втрачала до самої сирени. Переможний, як виявилось, м'яч організував Балинський, а згодом він же оформив хет-трик на фоні голів Гончарука та Волошинського, які й стали передвісником кінцевої переваги колективу у червоній формі. Програвши вдруге протягом п'яти матчів, Машкет все ж відстав від групи лідерів. Щодо претендентів на те, аби кинути виклик Орлівці, то наразі найбільш очевидним виглядає саме Є М Сі Поділля. У нижній частині таблиці все теж більш ніж очевидно. Поточний рівень гри С К П відстає за якістю від конкурентів, а ось епізодичні переможні результати в цій когорті не дозволяють будь-кому з квартету піднятись вище шостої сходинки.
Єдиний фронт, який на сьогодні має значення, це військовий. Тому для допомоги саме цьому фронту кожен із цивільних має максимально мобілізувати власні зусилля. Допомагаємо закривати регулярні фінансові збори на закупівлю всіх необхідних речей, які дозволяють З С У знищувати ворога.